Подєбради – курортне місто з населенням приблизно в 13 тисяч осіб, яке розташовано за 50 кілометрів від столиці Чехії – Праги. Воно відоме мінеральними джерелами та замком, а також своєю роллю в українсько-чеській історії. Наприкінці 1920 року, у результаті окупації більшості українських земель комуністичною Росією, на еміграції опинилися десятки тисяч людей із України, здебільшого молоді. За кордон були також перенесені міністерства та відомства Української Народної Республіки, яка програла в нерівному бою з більшовиками. Їхнім основним завданням стало забезпечити основні потреби українців в еміграції, зокрема, створити можливості для навчання українською мовою. Тодішнє керівництво української держави вірило в швидке повалення нового режиму, тому мало далекоглядні плани – підготувати у вимушеній еміграції професійні кадри, які після перемоги повернуться розбудовувати Україну. Евакуйоване до Польщі Міністерство земельних справ Української Народної Республіки підготувало план навчання для студентів-емігрантів із Київської сільськогосподарської академії. Ці матеріали були передані Українському громадському комітеті в Празі, який заснував влітку 1921 року український емігрант, політолог і соціолог, лісник за професією Микита Шаповал. Він мав добрі зв'язки з чехословацьким урядом, дякуючи яким йому вдалося отримати фінансування на культурні та освітні проєкти для української молоді. Цю ідею Українського громадського комітету підтримав уряд Чехословаччини й особливо її президент Томаш Масарик. Проєкт вищого навчального закладу з українською і чеською мовами викладання під назвою Українська господарська академія було офіційно затверджено дотичними міністерствами Чехословаччини 16 травня 1922 року. Доволі швидко інституція в Подєбрадах перетворилася в першу українську політехніку, де українська молодь могла вільно здобувати вищу освіту. Свою діяльність Українська господарська академія в Подєбрадах розпочала 22 квітня 1922 року, маючи в розпорядженні невелику кількість викладачів і навчальних засобів. Уже на початку травня 1922 року до цього невеликого курортного містечка почали прибувати викладачі академії, на плечі яких лягла нелегка справа. Академія з розгалуженою структурою трьох відділів – агрономічно-лісового, інженерного та економічно-кооперативного – доводилося створювати з нічого та ще й на чужині.
Сім професорів, два канцелярських робітника, друкарська машинка, папір та олівці. Ось з чого починалася академія. Не було ніякого обладнання, таблиць і підручників українською мовою. Але було бажання створити сучасний навчальний заклад. З фінансовою підтримкою чехословацького уряду та допомогою місцевого населення педагоги-ентузіасти розгорнули бурхливу діяльність. Від кількох кімнаток у готелі у короля Юрія академія розширилась до 27 приміщень. За деякі приміщення вдалося домовитися з подібрадськими установами на безоплатній основі. Наприклад, під аудиторії було використано зали засідань міської управи, повітового уряду, спортивної організації «Сокіл», класи у міщанській хлоп'ячій школі та сільськогосподарському технікумі. Останній люб'язно надав дещо зі свого обладнання та реманенту. Скоро офіційною юридичною адресою академії став історичний замок короля Їржі з Подєбрад. У часи свого найбільшого розквіту академія мала 14 лабораторій, 33 кабінети, дві ферми, лісовий розсадник, метеорологічну станцію, тракторний гараж, два навчальні кооперативи та бібліотеку, у якій за роки назбиралося 25 600 томів фахової наукової літератури різними мовами. Загалом в академії було створено 59 кафедр. За весь час діяльності академії в ній працювало 126 викладачів, у тому числі 26 із чеських високих шкіл. В академії читали лекції та ділилися досвідом колишні прем'єри та міністри Української Народної Республіки, дипломати та радники. Серед викладачів були й ті, хто зі зброєю в руках боровся за волю України. Першим ректором академії став Іван Опанасович Шовгенів, видатний гідротехнік і меліоратор, батько письменниці Олени Теліги. Окрім викладацької роботи, професори академії активно працювали над написанням підручників зі своїх дисциплін українською мовою. Навчання в академії розпочалися вже 22 червня 1922 року, коли до Подєбрад приїхали перші студенти, серед яких переважна більшість – козаки й старшини української армії з таборів для інтернованих у Польщі, Чехословаччині та Румунії. Ось як описував перші дні перебування в місті Подєбрадах випускник УГА Віктор Приходько.
Студенти академії все здебільша старшини і козаки. Спочатку російської армії, а потім української.
Набідувались, настраждались. Спершу у світовій війні 1914-1918 років, далі в українській армії у 1917-1920 років, а нарешті в польських таборах, за дротами, з 1920 по 1923 рік. І ось нарешті людське життя, Подєбради. Чистеньке місто, привітний народ, затишні кімнатки і сніжнобілі пажини, перини. Чеські господині ніяк не могли зрозуміти, чому ті руси, так вони нас називали, допізна засиджуються за своїми книжками в той час, коли кожний пожадний чех у Подєбрадах іде спати о 9 вечора.
Студенти не лише наполегливо навчалися, але й брали участь у 52 позашкільних організаціях – фахових, спортивних, громадянських, культурних. 9 травня 1923 року президент республіки Томаш Масарик відвідав Подєбради. Борис Мартос згадував: місто приймало президента з великою урочистістю. До того ж і день видався дуже гарний, теплий, сонячний. Академія стояла перед готелем у короля Юрія. Спереду професура, ззаду і кілька рядів студенти. Коли президент підійшов до нас, то президія академії виступила вперед. Староста міста представив нас президентові, а ректор Іван Шовгенів звернувся до нього з короткою промовою. Він дякував президентові за допомогу, а притім у делікатній формі зазначив, що ми всі хотіли б, щоб ця допомога тривала так довго, поки академія не виконає свого завдання. На це президент відповів: «Сердечно дякую вам, панове. Я дуже добре поінформований про вашу школу. Дуже радий, що ви знайшли у нас не батьківщину, її, зрозуміло, не можете тут знайти, але в братньому народові доброго сусіда. Слов'янська програма не загинула і не загине, оскільки це залежатиме від мене. Я з радістю вас і ваших студентів підтримуватиму». І чеський уряд дійсно підтримував академію. Він виділяв фінанси в двох напрямках – на потреби академії і на стипендії для студентів. Державні дотації в різні часи були різними – від 70 тисяч крон щомісяця в початковий період до приблизно 240 тисяч у 1927 році. Але після того почалося систематичне скорочення витрат через економічну кризу у державі. У 1928 році академія повністю перейшла в підпорядкування Міністерства сільського господарства, яке майже одразу після цього заборонило подальший набір нових студентів та поставило перед керівництвом академії завдання щодо її повільної ліквідації до кінця 1931-1932 навчального року.
Усі спроби пошуку шляхів для відвернення закриття не дали результатів. Емігрантські кола назвали й інші причини закриття академії. Згадувався вплив країн, вороже налаштованих до справи державного відродження українського народу, насамперед Росії, та неприхильне ставлення до академії міністра сільського господарства Скрдітки. Та за роки існування академії було зроблено чимало. Дипломи Української господарської академії здобули 560 студентів. У пошуках роботи вони роз'їхалися у 16 країн світу. І де б не працювали випускники академії, вони гідно несли звання «Подєбрадський інженер». Наприклад, поручник 3-ї залізної дивізії армії УНР Олександр Ярошевський, родом з міста Прилуки, закінчив гідротехнічний відділ інженерного факультету 13 червня 1931 року. Дипломну роботу «Акумуляторна гідроцентраля на Чорному озері» захистив з успіхом добрим з відзначенням. Залишився в ЧСР. Автор близько 50 проєктів доріг, мостів, два залізобетонні мости біля Залізного Броду, проєкт залізної конструкції для перону вокзалу в Подєбрадах, регуляції річок, здійснених різними будівельними фірмами. Його колега, хорунжий першої Запорізької дивізії Юрій Корогода, здобув фах агронома. Повернувшись до Польщі, працював у науковому факультеті сільського господарства. В 1951 році став директором Інституту вирощування рослин, а згодом членом Польської академії наук. Серед випускників були також поети Леонід Мосенц і Євген Маланюк. Пізніше, вже в еміграції в Америці, Євген Маланюк часто згадував Подєбради. Навчання в академії, яку називав Національною політехнікою, лабораторією, де культивувався тип новітнього українця, де вперше викладалося і вчилося рідною мовою. Тут навчався бандурист Михайло Теліга, який у Подєбрадах познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Олена з родиною в 1923 році жила у готелі «Лібенський» у Подєбрадах. Підтримувала активні стосунки зі студентами Української господарської академії. Саме в Чехії відбулося становлення Олени Теліги як поетеси, публіциста, літературознавця. Багато українців залишились тут, знайшли тут свій дім та реалізували себе в науковій, медичній, навіть політичній сферах. Так Радомир Сім'янцев, який свого часу був заступником мера міста Подєбради, був сином випускника академії скульптора Валентина Сім'янцева. У Празі зараз живе Павло Мурашко, син ще одного випускника академії Василя Мурашка, останнього начальника управління повітряного флоту, який до Чехословаччини дослівно дістався на крилах свого літака. У 2016 році в Чехії відкрили виставку, присвячену цій славній сторінці в історії України і Чехії.
На її відкритті один із творців виставки, історик, викладач Карлового університету Богдан Зілінський, відзначив: більшість учнів Української господарської академії не змогли повернутися в Україну, хіба що в західні регіони. Але вони зробили дуже багато. Через певні умови не для своєї держави, але держав інших, чи для Чехословаччини, чи Польщі, а може й західноєвропейських країн. 102 роки минуло з дня заснування академії. Але ми не забуваємо про тих, хто створював цей навчальний заклад. Бо той великий заряд енергії, яка була спрямована на розвиток науки, техніки і культури майбутньої вільної України, надихає і нинішнє покоління учнів і педагогів.